Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Першу суботу осені.
В першу суботу осені миру у Господа просимо. І щоб ці вересневі дні край він поклав проклятій війні.
Першу суботу вересня ми провели в вирій селезня вслід за лелекою величним і іншими птахами у перечні.
Осінь прийшла непомітно зі спекою серпня і липня, збирає врожаї городних і дише туманом сьогодні.
Яблук сади опустошила, в листя багряного ношею і на схід поглядає з тривогою, ждучи тебе з перемогою.
Сонце сідає все нижче і нижче, а мрія про щастя все вище і вище. Прохолода з'явилась в гонитві за воїнів наших в молитві.
Зійдемось на старті ми осені і миру у Бога попросимо, і щоб ці вересневі дні край він поклав проклятій війні.